Як іде процес бутонізації зараз в спеку, коли тридцять дев'ять, що гарно квітує, що тільки хоче квітувати. Так, це в мене фантомчик, він уже на підв'язці. Ось так, і він у напівтіні. Ну, йому, якщо чесно, саме краще. Саме краще. Можливо, він і буде лаймовий, але йому саме краще, і він зараз ось в такому стані. Так, ось такий чудово. Парасолька вже зроблена, ось така підв'язочка. Бо скоро будуть і дощі, і вітри, буде носити їх ще й як. То підв'язувати краще треба. Так, уже і Pink and Rose ось. Теж після монофосфату більш фосфорні підживочки я давала. Щось маленьке, щось нормальне, а тут молоднячок, наче пустуватий, треба буде попрацювати посерединці. Так. Bonfire у кущах. Ось тут виросли мамині такі квіточки. Я їм дозволила, тому що коли жива рослинка рядышком, вона хоч і, можливо, й давить, але вона добре протіняє, бо спека неможлива. Дуже спекотно. Так, тут тільки починається. Звісно ж, я зранку прикриваю сіточкою кожну, тому що хоч щось побачити, якийсь цвіт, бо буде жалко, якщо дуже попаляться, пошмаляться, бо у мене є такі. Так, ренсамчик якраз у мене добре прихвачений, ось бачите. Якраз було процес підкислення гарно, і е, <clears throat> це вже десь місяць назад, мабуть. І прийшла велика спека. Якраз не запланована, наче було тридцять п'ять написано, але було тридцять сім. Так, це у мене тато оприскував все на світі, то й попало на гортензії. То не моя справа, але щось, в принципі, є. Так, ванілка потихеньку, наче стовбури такі величенькі, а китички, чи вони ще більш розкриються.
Не зовсім їм на сонці, звісно, деяким кущам недобре. Це були вони накриті, трошки погнулися. Зараз вони пролиті, то вирівняються. Завтра буде спека, знову буду накривати, щоб не так пришмалювалися. Так, ось така ванілочка. Монофосфат нормально працює, але не всі кущі ще добре проснулися для суцвіть. Так, і фрайз мельба тільки починає закладувати. Їм щось діамантіно і фрайзи не дуже зручно рости тут, я так замітила. Не дуже. Так, вони ще так. Ага, тут вже є шарик. А тут? Ні, тут зовсім маленький, тільки починає. Підживлювати по листу зараз краще не треба. Мені вже, наприклад, пора підживлювати гортензії, але я зараз не даю, тому що спека неймовірна. Зараз покажу, який кущик прихватився сьогодні, бо я вчора спробувала підживити по листу гортензію. То краще притриматися зараз, щоб не попалити листочки. Бачите, що робить сульфат магнія. Бачите, аж така лопасті розкриваються. Дуже добре оприскувати по листу. Сульфат магнія по листу дається. Так, тут діамантіно зовсім маленький шарик. Ком був великий, але я бачу, що посадила біля сітки сусідської, то не дуже зручно. Так, маленький, тільки закладує. Так, і він теж прихвачений, між прочим, первим сонцепеком. А так, в принципі, нормально. Він теж під укриттям, все зараз під укриттям, щоб не дуже і облисіло, то не дуже весело буде. Мабуть, ренсам найбільше ось постраждав. Бачите, спека неможлива. Інколи буває, звісно, таке. Пишіть, у кого там кепські справи обов'язково, а в кого молодці, теж пишіть, що у вас все чудово. Бо я з цим поки що єдине, з чим я борюся, це з оцим. <laughs> В цьому році не встигла я дати чудо підживку, яка затримає водичку в коренях. Не встигла. Ну нічого, на наступний рік зовсім зроблю по-іншому. І підхід з підкисленням буде теж по-іншому. Бачите? Це ренсамчик такий. Кажу, треба це і убирати. А калій магнезія погано розчиняється, хотіла оприскати.
І, в общем, ось такі чудові справи. Не зовсім, але живі, здорові, на тому і добре. Так, пішли ще, я два покажу кущика. І ще покажу ось таку ситуацію, можливо, комусь пригодиться. Коли садите біля якогось, ну не знаю, може сильного дерева, сильно велетенського куща, примостили, і він не росте, то, бачите, навіть ось так виноград я вже сто років показувала постоянно, він дуже великий. І оце, де ближче до куща, навіть пів куща тут пропало. А пів сидить, бачите? То якщо така ситуація, пересаджуйте обов'язково, тому що, ну, пропаде гортензія, вона зовсім не росте. Підживлювати, не підживлювати, вона не росте. Ось такі справи бувають. Зараз покажу ситуацію по горщиках, що може бути. Дивіться, якщо корені в горщику, якщо ви вирощуєте в горщику і корені дуже близько до горщика, і він плюс відкритий, бачите, я його трошки заховала. Ну, з цим треба теж обережно, тому що він може підпрівати навіть в спеку. Він тут е, не висихає. Але якщо корені близько і вони підшмалюються, то можуть, бачите, теж прихвачуватися отак от листя. І так само зараз може прихвачуватися е, від підживлення. Навіть якщо там дозування нормальне, бачите, тут було оприскано. Так, це від коренів, тому що в горщику не було пересаджено від спеки. Не такої тридцять дев'ять, як оце стукнуло, трошки раніше. Але бутонізація є. Так, і, і ось це свіженьке, бачите, це після підживлення по листу. Оце такі кепські справи. Тому я вчора перевірила, добре, не на всіх кущах, то зараз не треба в спеку це робити. Треба почекати, підживлення пропустити, там, можливо, скоро дощики, там якісь, зниження температури, то пізніше. А так, в горщиках у мене при кущі стоять ось трошки заховані, бо зараз така спека. Так, бенфайр маленький теж ось розквітав. Обов'язково пишіть, так, тут є, як справи у ваших гортензій, чи справляєтесь, чи що там, чи накриваєте, чи ви взагалі ас, у вас все супер. І читаю, е, чекаю і читаю коментарі, і відповідаю. І, як завжди, лайк вашим гортензюлечкам. До зустрічі! Підживлення, думаю, скоро буде.